Хайпанувши на смерті місцевої суперзірки, чувак вирішив ще й пограбувати банк, але карми чекати довго не прийшлось. І прокинувся він вже в коробці в латексному костюмі із усім 18+ набором. Але з Божою допомогою додому я все-таки дістався повністю здоровим та неушкодженим. Але попереду на нас чекає два ще більш пекельних дні, пройти які треба без насилля, навіть коли ну дуже хочеться і стримувати себе стає неможливим. Бо завжди є ще 228 статей Кримінального кодексу України, які дозволять пройти POSTAL на пацифістичах.
Четвертий день тижня – четвер.
І зазвичай в четвер розгрузочний день, але в нас четвер це біль, бо ось наші доручення на сьогодні: купити м'ясо в магазині, заплатити штраф, дістати напалму та купити іграшку в ТРЦ. Єдиною ж радістю зараз є знижка на люльки, яку було продовжено до кінця тижня, чим я скористався сповна, де полетів до поліцейської дільниці, де виявилось, що наш штраф складає.
That'll be $300.
Fuck you.
I'm sorry.
Fuck you.
Ну якщо в мене стільки, то я боюсь навіть уявити, скільки там в інших жителів цього прекрасного містечка. Але трохи порозмисливши, вирішив все-таки я сплатити його зараз.
That's the ticket.
Хоча це і несправедливо, але до кінця дня 300 вже може перетворитись в 3000. Ну, правда, у мене зараз навіть і 300 немає. Прийдеться ж хитрістю, а може десь і наглістю, захопивши куриво в законі, пробиратись в роздягальню, щоб поцупити форму полісмена, яких на цій дільниці десятки, якщо не сотні, і вони явно проти моїх планів. Але я був готовий до цього і ще раніше зайшов в ларьочок і скупив всі пончики, котрі довів до ідеалу вже за власним рецептом, і зараз роздаю поліцейським, тим самим змінюючи їх фокус уваги, що й дало мені змогу спокійно привласнити форму собі і, сховавшись від зайвих очей, передягтися і стати своїм. І тепер можна спокійно вриватися в хати жителів без будь-яких наслідків. Але найголовніше це те, що ми взагалі можемо робити все, що нам заманеться, без будь-яких наслідків. Наприклад, можна просто викинути свій тікет зі штрафом в смітник, що, я бачу, виробляють всі тутешні стражі порядку. Але не нам їх засуджувати, та й часу на це немає. Треба знову лізти за м'ятою та зменшувати популяцію кішечок і котиків в місті. Але я забув сказати, що разом з плюсами буття поліцейського є й мінуси у вигляді постійної потреби у поповненні енергії за рахунок пончиків, які тепер залишилось лише не перепутати. І підкріпившись, вриваємось в Meat World, де на подив нікого не було, щоб обслужити нас. Лише знак тільки для співробітників біля дверей заманював нас перевірити, що ж тут відбувається. Звичайна шаурмічна біля вокзалу. Але за сервіс, звісно, цей заклад отримує одну зірочку. І таке відчуття, що вони тут не ковбасу крутять, а готуються провідати двох дебілів на Алясці. Бо ці коридори, набиті озброєними чоловіками, просто не закінчуються. Лише використавши половину арсеналу, дістав я це м'ясо. Та приємний подарунок у вигляді броніка не на 100, а на 200 хп. В той час як мої братішки нарешті прийшли мені на допомогу. А вона зараз ой як необхідна, бо ці мужлани знову затиснули мене в куточок. І лише завдяки своїм акробатичним навичкам Вдалося не відкинутись, а прямувати назустріч свободі. І чесно, краще б я в п'яти чергах постояв, ніж це все пережив би. Але у нас попереду ще друга половина доручень, на шляху до виконання яких мені кинули респект місцеві скуфи та висміяла якась анімешниця. Але напалм сам себе не забере, і прибувши до аптеки за інгалятором, розуміємо, що інфляція не щадить нікого.
That'll be $300.
Але 300 bucks – це була кодова назва, яка дозволяє нам повністю ігнорувати знак тільки для співробітників. Бо я офіцер закону. І досліджуючи напалмову промисловість з моїми колегами-поліцейськими, ми знову дізнались страшну правду, як створюється рево, що аж серце не витримало. Але зараз, напевно, вже я не витримую, бо скільки можна мене цими лабіринтами водити. І покружлявши так десь півгодинки, дякувати Богу, я знайшов мій ставчик. Ну але це POSTAL, коли все і так погано, очікуй ще гіршого. Просто якийсь рандомний чел блює на електричний щиток, чи що воно там таке. І це в результаті спричиняє цілу катастрофу з вибухами, руйнуваннями і з усім, що притаманне блокбастерам, в яких, як ми знаємо, головний герой завжди виживає, навіть за таких умов. Дубль номер 2, і на цей раз труби підкорюються легше. І ще трохи паркурчику, потім і від нашого дружбана. А мені куди? Я щось нічого не розумію. Ну ладно, схоже, іншого вибору немає. Хоч і через гавнотруби, але ми на поверхні. І знову йдемо в ТРЦ. На цей раз до цього яйцедьоба за іграшкою, який каже, що я запізнився, і всіх йому подібних вже розпродали. Залишились лише ось ці крабочели. Ну але я так просто не здаюсь, а завжди йду до свого. І стукаю, а точніше відкриваю всі зачинені для мене двері. Звичайно ж, є ці заздрісники, які завжди будуть заважати на твоєму шляху до мрії. І чим далі йдеш, тим більше їх буде. Були на шляху й достойні суперники. Це я сам. Ну і була ще ця неформалка, яка, мені здається, переслідує мене всюди. Але вона вкотре довела свій рівень, спочатку підірвавши цього хіпі, а потім і себе. Ну мені головне, що я іграшку забрав. Але це не сподобалось цьому аніматору з FNAF. І визвав мене раз на раз. Почав погрожувати, почесався. Ні, ну це святе. Але бро, я вже стільки черг перестояв, мені вже не страшно нічого. Блять, ні, забираю свої слова назад, здивувати ти мене точно зміг. Але удача була на моїй стороні. Поряд була погоня 30 поліцейських за одним циганським хлопчиком, які переключились на цього яйцеголового, та й почали поливати його градом пуль. Ні, ну я, звісно, теж їм допомагав. І залатавши рани, нарешті відправляємось додому, констатувавши факт, що цей божевільний день, дякувати Богу, завершився.
За четвергом завжди йде п'ятниця.
Настала п'ятниця, і ось наші три доручення на сьогодні: дістати генератор, який можна отримати на звалищі, піти забрати посилку і привітати дядька Дейва з днем народженням. І не встиг я два кроки зробити від дому, як ці комуністи-атеїсти зі всіх сторін просто так почали обстрілювати мене зі всіх своїх волин. В той час, як моя волина вже, схоже, Зжила себе, що додає нам ще більше головної болі, і продовжить наш день анархіста на невизначений термін, що змушує нас готуватись по повній і заздалегідь. І по приходу на пошту нас зустрічає ось такий стенд, де вказано, що не можна приймати пакет як цей. А це пакет нашого дядька на секундочку. Нічого хорошого, звісно, очікувати тут не треба.
Yes, Mr. Dude, we do have a package for you. That'll be $100.
Fuck you.
Що тільки підтверджується цією касиршою, яка відмовляє нам у видачі пакунку. Ну ладно, я ось тільки не розумію, що з цією посилкою не так, що її не видають. А зараз ми дізнаємось. Ну та й виходу у мене іншого не було. Завдання є завдання. Але розізлились робітнички не на жарт. Добре, що хоч люльки залишились, бо вони тут пруть і пруть. А щоб краще передати весь мій спектр емоцій під час чергового марафона, пропоную вам послухати пряму мову.
От та, блять, сука, ні, блять, як вони за.
І це ще навіть не початок. Далі, підготувавши котячу м'яту до прийому, поміж спецназу, який вискакує навіть з вікон, пробираємось до поворота, пройти які без бетріпа не вдасться. І як тільки но свідомість починає мінятись, не соромимось та розказуємо всім, хто є хто, аж поки не проходимо довбані двері, де нас чекає ще гірше. Ну насправді ні. Корінний житель Європи не встиг вибігти на бойову точку заздалегідь, а неформалка забула, що гранати треба ще й кидати, що дозволяє нам спокійнесенько вибігти з будівлі та додати в свій зошит смерті ще й почтальйонів. І поки м'ятка ще не попустила, думаю, в такому стані саме час іти на день народження до дядька, в якого вечірка в самому розгарі. Танки, стриптизери поліцейські, рольові ігри і вогняні шоу. Ми точно не запізнились.
Fuck you.
А ось і іменинник. Вітаємо. Він щось не в гуморі, жартів не розуміє взагалі. Ну ладно, тоді просто тримай свій подарунок. І шоу якраз починається. Ні-ні, бро, ти, звісно, красивий, но не настільки вже. Рейв тут, звичайно, лютий. Але мене жінка вдома чекає. До речі, про жінку. Треба в клініку бігти перевірити, що там з моїм донжуаном сталося. Ого-го-го-го. What's up? Прям тут вона мене і перевірила, і відправила на дообстеження до робота майбутнього, який після швидкого аналізу відразу ж і ліки чудотворні створює, котрі мене вмить вилікували. І ось цьому скуфідзе теж не завадило б ліки прийняти, бо ось що він мені каже про ціни на двигун.
87 to fuck you.
That'll be $500.
Fuck you.
Зараз йому покажу, зараз йому покажу 500 бакс. На, бро, лови. О, в нього ж і помічниця. Ото да. Я таких червонокнижних ідіотів ще навіть не бачив. Ну, хоч бронік є. Правда, від стаї голодних злих собак найкращим спасінням буде все-таки забратись на височину, бо навіть еліксир не допомагає. Та що там еліксир, коти теж безсильні, вони їх просто хавають живцем. Ну, тоді немає іншого виходу, як бігти. Але не так вже важко було, якщо чесно.
Тут і так лабіринти безкінечні, а я їх ще своїми тупими мувами позаплутував, та від них вдалося тікти. І якраз тоді, коли знайшовся мотор, який ми забираємо і маємо всі виконані завдання. І в честь цього в місті почався апокаліпсис. З неба падають коти, всі люди ненавидять один одного, а винен, як завжди, я. Ти що, взагалі дура, блять? На.
Now the flowers will.
На і тіряйся звідси. Ну і під кінець я все-таки вирішив приєднатись до цього парадайсу. Хоч це і не всім сподобалось, але деякі люди теж були за мене і заступались. Блять, скотиняка, правда, я був тільки сам за себе, тому тихісінько і швиденько мчимо додому, бо на всіх котів не вистачить, навіть тих, що з неба падають. І з радістю в останній раз.
Fuck you.
І за підсумками цього проходження маємо 0 вбивств, 20 галонів води випитої та всього 45 гривень витрачених. Але жінці нашій навіть цього виявилось недостатньо.
Did you remember my rocky road?
І вона бідного чувака просто взяла і застрелила.